Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про хеллоуінські події. Е, сподіваюсь, сьогодні в мене це вийде. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Е, чому кажу, сподіваюся, що вийде, тому що це не перший раз, коли я сідаю записувати відео, а сайт був настільки перенавантажений подіями, людьми, іграми, що в мене просто зникали сторінки в той момент, коли я їх відкривала і намагалась вам про них розповісти. Тому сьогодні я вже записую це відео з величезною надією, що я зможу вам щось розповісти. Отже, давайте пройдемось по подіях, які завершуються, і потім вже які ще тривають. Значить, ви пам'ятаєте, що у нас зараз іде величезна така подія до Хеллоуіну і йдуть дуже велика кількість подій одночасно. Отже, у нас було спалювання. Спалювання, той самий принцип був, ми палили майнери, заповнювалась ось ця шкала, і у нас є магазин, де ми також могли витратити наші ось ці коїни, які ми тут, ось, ось ці коїни, які ми могли витратити. Отже, я завершила свою подію спалювання ось на цьому місці. Вже цей майнер я брати не буду, тому що я не маю чого спалити. І на рахунку в мене залишається лише дев'яносто один коін. Так, в магазині були бокси, і в боксі був дуже цікавий лот, це ось цей нуль нуль один rlt, це дуже, я вважаю, нечесно по відношенню до гравців, тому що все ж таки спалити на шість п'ятсот е, цих коїнів – це досить велика кількість майнерів або принаймні потужний майнер. І отримати таку нагороду, е, ну, це, це обурливо, як на мене. Не знаю, як для кого, а я дуже була цьому обурена, і насправді за весь час мені випало двічі ця нагорода. Сюди можна було впіхнути будь-який майнер, будь-який легенький майнер, який потім можна було спалити і було б окей. А це, ну, як, не знаю. Е, так, в магазині були ось ці майнери, цей, який необхідний для крафту великого. Я купила собі ось цей, тому що в мене такого немає, і м, ось ці майнери. Е, тож, така картина з спалюванням. Далі в нас розпродаж, який тривати буде ще один день, і ці майнери були, продавались цей нуль дев'яносто дев'ять, цей, о, цей десь п'ять rlt, якщо я не помиляюсь, тому що цей я встигла купити, цей ні. І ось цей, який потрібен для крафту, в нього обмежена кількість лише десять майнерів в одні руки, ну і кому потрібно, той може собі його придбати. На крафті у нас є п'ять позицій. І зараз ви отут бачите, я робила для нашого чату, розписувала, який майнер де і які назви цих майнерів. Я собі скрафтила ось цього, в мене такого не було, і він, до речі, непогано виглядає.
Е, ці два майнери необхідні для великого крафту. Так, до речі, зараз на міні-івенті є прям нагорода ось така за крафт офер. Це також спонукає скрафтити майнер, якщо ви цього не робили. Так, і щодо міні-івенту, п'ятсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, сто поінтів за маркетплейс і шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три поінти за крафт-офер. Так, тривати буде ще два дні. Нагорода у нас, табличка нагород вже є на сайті Piero, і ми можемо з вами бачити, що майнер, який необхідний для крафту, знаходиться в самому, в самому кінці, і я навіть не уявляю, хто його може забрати, це досить-досить дорого. Е, тому ось така ситуація. Так, ще у нас з вами триває пазл. Е, він буде тривати ще один день і вісім годин. Е, умови були завдань – це зіграти ігри, відкрити лутбокси, обміняти rlt і зробити крафт. Я виконала всі завдання з іграми, е, відкрила двічі бокси, дуже це вдарило по моєму капіталу, е, зробила деякий крафт, і я планую ще зроб-, виконати ось це завдання. Насправді це дуже дорого, це мені треба зробити дев'яносто деталей. У мене на рахунку лише двісті дев'яносто дев'ять ер ес те, і м, насправді не знаю, чи купувати деталі ще, чи купувати завдання, щоб отримати, але м, ось що я маю. М, тому м, я думаю, що якби, якщо мені випаде будь-який з цих майнерів, окрім ось цього, бо він в мене вже є, я буду задоволена. І е, цей також заберу, бо тут лишилось одне завдання, це прям гріх його не забрати. Тому маю подумати, чи вартує купувати на деталі, чи ні, я ще, ще думаю, думаю. Так, сподіваюсь, ви отримали гарні нагороди. Я бачила в нашому чаті, що багато хто скидає. Е, ну, так, є іноді нагороди досить класні. До речі, тут у нас були три м, нагороди з тимчасовою потужністю. І тепер подивіться, скільки у нас загальна потужність в грі. Це просто щось неймовірно. Я сподіваюся, що через сім днів, ну вже менше, менше, через шість днів е, все ж ситуація зміниться. І м, навіть у мене, бачите, яка потужність, і тут тимчасово і десь на сто дев'яносто пітахешей, <laughs> якщо що. І е, хочу вам ще раз показати, що зараз майнять всі, більшість гравців. Це у нас Dogecoin. Якщо ви його майнили до того, як почались ці підвищення потужності, ваша частка весь час буде падати донизу. Найменше майнять Polygon, це я його майню, тому що тут дійсно е, і ефір, до речі. Е, тут можна ще хоч щось отримати більш-менш таке привабливе на свій рахунок, і до того ж ефір і полігон можна вивести.
Тож, все інше майнити, ну, ваша частка просто не зростає. Потужність ваша, можливо, і зростає, а те, що ви отримуєте, це все ж е, копійки. Ще запустили ось цей розіграш, ви зараз бачите його на своєму екрані. Необхідно вирізати з гарбуза якусь е, тематичну подію до RollerCoin і запостити в своєму твіттері і відмітити, е, виконати умову, відмітити RollerCoin, е, записати хештег. Тож я пам'ятаю, що минулого разу такий конкурс нашого чату виграла дівчинка, яка е, робила якийсь кулінарний шедевр до, до гри RollerCoin, і вона перемогла. Тому е, тут взагалі у вас є всі шанси, можете скористатись. І наостанок інформація для тих, хто робив депозит в ці два дні до знижки на ефір. Е, є активна депозит-форма, ви можете її заповнити і отримаєте десять відсотків кешбеку від мене е, за умови, що вкажете ось тут, ось тут, ось тут мій, е, мій канал. Якщо ви це зробите, я буду мати змогу отримати ваш лінк ось такий з гри і назначу вам десять відсотків від вашого депозиту. Інформація актуальна до сімнадцятої нуль нуль першого листопада, тобто сьогодні. Був насичений тиждень і попереду ще насичені вихідні. Я сподіваюся, що ваші результати кращі, ніж у мене, і наразі в мене буде дилема, мені треба або зіграти ігри, або купити рівень, щоб отримати ер ес те і виконати ще одне завдання з пазлом. Тож, буду зараз щось думати і рада, що ви подивились це відео до кінця. Поставте лайк, дізлайк, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар. Це все допомагає моєму каналу розвиватись. Дякую за все, обіймаю і до побачення.